У мене в самого є синдром війни. Коли я починаю говорити, мені інколи буває тяжко, тому що мене самого починають душити сльози. Коли приходиш до школи, стоїть наших 7 хлопців. Це усі мої випускники, які пройшли через мої руки. Це дуже величезний біль. І також у наших учнів є дуже багато батьків, які вже не прийдуть до них. Українського народу. Діти, як ви думаєте? Я в цьому кабінеті із 1 вересня 1994 року і по сьогоднішній день. Все, що тут, в цьому кабінеті, це є практично моя власність. Те, що я думав, як уявляв, я так робив цей кабінет. Намагався, щоб макети історичні допомагали пізнати історію нашого українського народу. Коричневі тарелі – то є моя власність, а ці – це є дар випускників, які погодилися із власних колекцій передати до колекції нашого міні-музею. У 2022 році проживало приблизно 150 різних національностей. Це багато чи мало? Багато. Вчитель – це не професія. Вчитель – це діагноз. І вчитель – це є актор, який кожного дня грає свою головну роль. Чи вдається і як воно вдається, це вже оцінювати не нам, а учням, батькам, випускникам, які хтось прийде і скаже добре слово, хтось прийде на вулиці і привітається, а хтось пройде і відверне голову в інший бік. Це також результати нашої роботи. Період повномасштабної війни для вчителя він важкий по-своєму. Кажуть діти, а ну підніміть, будь ласка, в кого там тато чи мама воюють, чи, можливо, обидвоє воюють, там, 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 кажу. Так, кажу, мене, кажу, теж, кажу, там син, кажу, воює, кажу, в який напрямок, кажу, так, кажу, в мене там, кажу, там брат на тому напрямку, кажу, чи там син на тому напрямку, чи ще щось. Аби вони не думали, що їхні батьки воюють, а ми тут просто сховалися і сидимо, і не хочемо йти захищати батьківщину. З моєї родини воює 4 чоловік. Це син, рідний брат, це 53-й батальйон, його син, а мій рідний племінник, це 93-й батальйон «Холодний Яр», і Рідний племінник рідної сестри.
Як приємно, коли тихо тут. І Донбас цей не дуже то такий вже й противний мені, коли тут тихо.
Мій син Богдан, 1997 року народження. Він під час повномасштабної війни працював викладачем Малої академії наук. Каже: тату, я йду на фронт. 25 серпня вечором дзвінок, тато, нас відправляють. Ми з дружиною цілу ніч провели. І в 10:30 вони виїхали. Я ще встиг занести їм блок води і Кока-Колу. Він каже: та нащо там нам є? А потім дзвінок. Тату, ти завжди правий, каже, нам ваша вода була дуже і дуже доречна. З-під Києва їх направили під Вугледар. З-під Вугледара їх кинули на захист Авдіївки. І вже коли Авдіївку захопили, їх перевели під Лиман. Без ротацій, без нічого. Вони вже знаходяться більше ніж 2 роки на території Донецької області. Брат пішов 8 червня 2022 року. Він також пішов добровольцем з тією метою, з домовленістю із воєнкоматом, що його сина не будуть призивати. Брат мені 1 листопада дзвонить, мого Костіка забирають, а він в нього єдиний син. Прийшлося з тим змиритися. Син поранений був 7 лютого від розриву снаряда танкового. Відбулося засідання МСЕК і сказали, що йому надали третю групу. Він не дуже втішився, каже, як в 26 років я вже, каже, інвалід. 24 жовтня він прийшов в міський військовий госпіталь. Що йому далі робити? А він каже, що робити? Їхати на передову, там, де знаходиться ваш батальйон. 24 лютого, о 7 годині вечора, ми його відправили. І по сьогоднішній день він знаходиться там. Так, це у нас тут є цукор, щоб було до кави, що. Тут у нас є засоби гігієни, щоб мали вони. Тут у нас є макарони, тут є печиво до кави.
Коли розпочалася війна 24 лютого 2022 року, в той же день був організований хаб допомоги Збройним силам України і переселенцям. Кожен вчитель розумів, що він якусь має лепту вносити своєї допомоги. Крім того, що він має проводити навчання дітей, зайняти дітей у цей нелегкий час і їх трошки психологічно заспокоїти, щоб якось зняти той стрес. І вони також розуміли, що треба щось робити. Все, що вдома можна було з одягу, принесли сюди, також з продуктів харчування приносилося і також відправлялося. Плюс сітки для фронту плелися, шапки, шкарпетки, балаклави. Це все також робилося. І ми виготовляли окопні свічки. Це було і з уроками, це було після уроків, і саме найбільше це було в канікулярний період. Що ми ділилися на групи, одні проходили до обіду, другі проходили після обіду. Ці прапори – це подяка наших захисників за ту волонтерську діяльність, яку ми передаємо від дітей і вчителів на передову. Цей період випробування ми проходимо з гордо піднятою головою. Так, втрати є великі. Але країни Європи, вони побачили, що якби не Україна, то, можливо би, вже було би 1 вересня 39-го року.